Друзі, ну що, влог вже на каналі, і я вирішила показати, наскільки багато матеріалів було використано для цього влогу, наскільки багато праці було сюди вкладено. Це все нарізані матеріали, це все якісь ефекти, картинки. Тобто я намагалась розбавити влог як тільки могла. Я робила рубрики всередині відео, я вставляла багато акцентів, намагалася шуткувати, показувати життя таким, яким воно є.
Тому дуже чекаю вас у гості на свій канал, щоб ви подивились, оцінили і написали свою думку. Це головне, тому що е, кожен коментар я дивлюсь, е, хочу розуміти конструктивну критику, фідбек, ну і, звісно ж, трошечки уваги. Тому е, напишіть свою думку і задавайте свої питання, якщо вони є.